Судам дана вказівка відмовляти у виплаті компенсації родинам закатованих військовополонених. Мені би дуже хотілося, щоб зараз всі народні депутати і керівництво Верховної Ради зокрема намагалися достукатися до найвищих кабінетів, особливо до пана Татарова і Портнова, які курують судами в Україні зараз завдяки Зеленському, щоб ця ганебна судова практика була припинена. І щоби були виплати в нормальному порядку родинам військовополонених, особливо тих, які загинули від катувань у московських трупарнях. І щоби ця практика відмови у виплатах, бо так зверху наказали, зникла і більше ніколи не з'являлася. І також є прохання від родин військовополонених і зниклих безвісти, яке передаю. Влада має комунікувати з ними, поважати їх і не кидати на маргінесі.